Це відео, де маленький індус співає, набрало 24 мільйони переглядів і принесло 10 тисяч доларів та 93 тисячі підписників, що практично подарувало мені цю срібну кнопку. А це відео, збірник різних фонків, набрало 12 мільйонів переглядів. І сьогодні ми подивимось статистику всіх топових відео, щоб дізнатись, скільки YouTube заплатив мені за кожен мільйон переглядів. Також я покажу загальну статистику мого каналу, який в сумі набрав 100 мільйонів переглядів. А почнемо ми з відео, яке набрало всього 20 тисяч переглядів. Що є найменшою цифрою на моєму каналі, і вона теж щось принесла. Йоу, і давайте тепер глянемо, скільки ж воно принесло мені грошенят. А принесло воно мені цілих 10 доларів. 10 доларів. Воу, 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 воу. Мені тут в коментарях подякували. Давайте поставимо йому лайк. От заради таких коментарів мені хочеться робити відео, тому пишіть коментарі, щоб я робив вам відео частіше. І, до речі кажучи, це відео принесло ще 51 підписник. Ну, як бонус, доволі непогано. І так як про це відео більше немає що розказувати, воно відправляється на пенсію. А ми летимо далі, до гарячішого. Пізніше ми побачимо відео, яке набрало в 1000 разів більше цього. До речі кажучи, відео, що позаду мене, набрало 1 мільйон переглядів. Що по суті, якби YouTube платив долар за кожен перегляд, я був би вже мільйонером і чилив би на Мальдівах. Але я сижу перед вами і знімаю відео. І зараз ми побачимо, скільки воно принесло мені грошей, тому що я сам ще не дивився, що там по заробітку, і зараз буду вперше дивитися на це. І давайте нажмемо на аналітику. Хо-хо. 1 мільйон переглядів, вже цифра доволі непогана. Let's go. YouTube нам заплатить 253 долари. І ще як бонус на нас підписалося 2,5 тисячі підписників. Тому якщо ви наберете мільйон переглядів, знайте, що YouTube вам заплатить 253 долари. Але тут є такі нюанси, що YouTube вам може заплатити більше, може заплатити менше, адже тут погана аудиторія, скажу так. Далі на черзі у нас відео, яке набрало 3 мільйони переглядів. Із ось цим милим котиком. І по ідеї воно нам повинно принести 750 доларів, адже воно набрало в 3 рази більше. Математика, да. Але зараз ми глянемо на ці цифри, і в нас... What the fuck? Чому в нас всього 160 доларів, якщо воно набрало в 3 рази більше? Фу. А, це через авторські права, які YouTube нам кинув на відео. Так би я залутав набагато більше, але вже що маємо, те маємо. На нас підписалось цілих 18 тисяч підписників, що є вже доволі непогано. Тому, щоб більше не бачити таку сумну картину, перейдемо до відео, яке набрало 5 мільйонів переглядів, яке з ніг до голови перевернуло мій канал.
Bananini, wa, wa, wa.
Golubiro. Jebeni golub kojeg
Заспокоює, чи не так?
Далі в нас на черзі відео, яке набрало 5 мільйонів переглядів. І нам воно принесло. Воу, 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 вей! Воно нам принесло 2,5 тисячі доларів. Але ж ви спитаєте, що там за таке відео? На перший погляд може здатися, що це звичайне відео, але за цими картинками стоїть ціла історія. Історія, яка заполонила мільйони серцей. Історія про Brainrot Animals. Ладно, я шучу, це просто картинки, які я згенерував за допомогою ChatGPT. Та, і воно набрало 5 мільйонів переглядів. Давайте глянемо, що там по коментарям. <gasps> Хтось дуже засмучений. Тут всі сумні, всі в коментарях сумні. А особливо цей коментар. Просто прямо бере за душу.
Єдиний мінус цього відео в тому, що про нього більше немає що сказати. А плюс в тому, що це відео набрало
12 мільйонів переглядів! І зараз ми глянемо, скільки воно нам принесло грошенят. Що зразу з цікавого, воно набрало 2000 коментарів і 57 тисяч лайків, і 5 тисяч дізлайків. Але давайте перейдемо до найцікавішого. 12 мільйонів переглядів. І принесло воно мені 7 тисяч доларів. За люті фонки, чесно кажучи, я на це відео потратив приблизно 3 години свого часу. І воно набрало 12 мільйонів переглядів та принесло мені 7 тисяч доларів. What the fuck? За ці гроші так-то спокійно можна взяти якусь машинку. Можливо, я піду робити далі ці відоси. Але ще з цікавого, воно мені принесло цілих 44 тисячі підписників.
І якщо з цим відео все зрозуміло, то наступне відео з перших секунд вас шокує.
І останнє відео в нас на сьогодні, яке набрало 24 мільйони переглядів.
Це ніби пів України глянуло це відео. Така цифра не завжди дається легко навіть топовим блогерам. А тут я з такою цифрою.
Як ви пам'ятаєте, воно мені принесло 10 тисяч доларів. 10 тисяч доларів за одне відео, на яке я потратив, ну, приблизно 2-3 години свого часу. Воно принесло мені 93 тисячі підписників. Але давайте копнемо глибше і глянемо, що там по аудиторії, хто нас дивиться такі відоси. І на першому місці в нас Бразил. І на другому місці в нас Індія. На третьому місці в нас Бангладеш, я взагалі не знаю, що це за країна. Але на четвертому місці в нас Сполучені Штати Америки. Давайте переглянемо коментарі, що ж там нам такого пишуть цікавого. Original is so fire! До речі кажучи, підписники з мого телеграм-каналу вже давно бачили ці цифри. Підписуйтеся, щоб не пропускати цікаві штучки. Також я багато корисної інфи туди викладаю, тому welcome, ссылка буде в описі.
І ось настав той момент, якого всі так довго чекали. Скільки YouTube заплатив мені за 100 мільйонів переглядів, а також скільки зараз підписників на моєму каналі.
Давайте на все дивитися. До речі кажучи, за останніх 28 днів в мене 4 мільйони переглядів, тому що я за місяць виклав всього 2 відео і принесло мені за майже 2000 доларів.
Not bad, not bad. Ви готові? YouTube заплатив мені за 100 мільйонів переглядів. Oh my God! YouTube заплатив мені 37 тисяч доларів! 37 тисяч доларів! Чому в мене тут такі цифри, якщо в мене на карті всього 2000 гривень зараз лежить? А також на моєму каналі зараз 312 тисяч підписників. За один день YouTube максимум заплатив мені цілих 850 доларів. А, і до речі, в середньому YouTube заплатив мені 393 долари за 1 мільйон переглядів. Сподіваюся, вам було цікаво і ви дізналися щось нове. Підписуйтесь, і нехай у вас також буде 100 мільйонів переглядів.